Стосунки важливіші за справи, але я зараз не про справи на роботі і не про бізнес, а навіть про справи, які ми вирішуємо в сім'ї. Тобто нам треба зробити те, поїхати туди нам. І так ніби виглядає, що справи мали б об'єднувати. Але є проблема, тому що якщо справи чоловіка і справи дружини, і справи дітей – це різні справи, отже, тут є конфлікт інтересів і можуть виникати на цьому ґрунті суперечки. Я говорю про стосунки. І коли ми проводимо разом час, коли ми багато говоримо, коли ми говоримо про все на багато тем, ми відкриваємося одне перед одним, ми зближуємося. І ми буквально, ну, чоловік з дружиною стає одним цілим, з однаковим баченням, з однаковим світоглядом. Це ніяк не нівелює особистість кожної людини, а відбувається певна там магія, коли двоє людей зближуються. І в них з'являються спільні ідеї, спільні бачення і спільні цілі, що їх об'єднує. І сама причина конфлікту зникає, коли вони зближаються. Тому я кажу, що стосунки – це важливіше, ніж справи.